Батьківщина, рідний край – ці поняття у наших серцях пов'язані з місцем, де ми народились, виросли, живемо, навчаємось і працюємо. Воно овіяне легендами і переказами, таїть у собі незліченні загадки і таємниці. Дубно – це місто, де історія тісно переплітається із сучасністю. Маючи такий потужний духовно-культурний потенціал, воно не могло не стати осередком культури та освіти. У важкі повоєнні роки, коли в 1945 році була відкрита початкова школа, бере свій початок Дубенська ЗОШ перших-третіх ступенів №5 з поглибленим вивченням іноземних мов. А сьогодні вона друга домівка для 500 учнів, 68 вчителів та 20 працівників обслуговуючого персоналу. Школа змінюється на очах, але незмінним залишається високий рівень професіоналізму, майстерності педагогів, якість знань випускників, а також хороші традиції нашого закладу. Постійне оновлення навчально-матеріальної бази, методичного забезпечення, краса і затишок навчальних приміщень – необхідна умова успішної роботи і навчання. Перші букви, склади, слова, уроки подорожі, ігри, казки, відкриття нового, пізнання незвіданого – все це уроки в початкових класах. Класоводи створюють всі умови, щоб перші роки навчання діток в школі принесли їм радість та міцні знання. Вчителі іноземної філології пробуджують інтерес до вивчення мов, залучаючи дітей до участі в англомовних конференціях, роботі клубу інтернаціональної дружби, Євроклубу, занять гуртка гідів-перекладачів, англомовного театру, випуску шкільної газети. А багаторічна співпраця з волонтерами з Корпусу миру дає можливість розвитку комунікативних здібностей школярів. Мова – душа народу, його невід'ємна ознака. Тому вчителі української філології щоденно прищеплюють школярам любов до рідного слова. Виробленню естетичних смаків, поглядів, уподобань, вільної орієнтації в розмаїтті культурних явищ покликані уроки світової літератури та художньої культури. На уроках мистецтва учні поринають у світ прекрасного. З цього навчального кабінету учні мають змогу перенестись у первісні часи чи середньовіччя, познайомитись з державниками чи полководцями. А на допомогу вчителям у вивченні історії рідного краю приходить найкращий в місті історико-краєзнавчий музей.
Відправлятись у подорож без знань цієї науки не рекомендується. Дізнатись про нові континенти, моря й океани, міста та села допомагає цікава географія. А тут ще роботи не початий край. Досліди, експерименти, нові відкриття та пізнання невідомого дають учням уроки загадкової хімії. Знання з біології допомагають порозумітися людині з природою, пізнати її закони та жити в злагоді з нею. Особливе захоплення у дітей викликає піклування про мешканців живого куточка. Розвивати логічне мислення, уяву, пам'ять допомагає наука математика. Кабінет фізики є одним з найкращих в області. Його навчально-матеріальна база забезпечує проведення занять на високому науково-методичному рівні. Бути майстром на всі руки, отримати знання, що стануть в нагоді, допомагають уроки трудового навчання. Бібліотека – невід'ємна частина роботи школи, її інформаційний центр. Це і читальний зал, власний медіа-центр та електронна бібліотека. Забезпечення контролю і керівництва та методичного супроводу навчально-виховного процесу здійснюється злагодженістю дій адміністрації та педколективу. Кожен вчитель має змогу зайти в методичний кабінет, ознайомитись з новинками педагогіки, зорієнтуватись в великому потоці інформації. Володіння комп'ютером – одна з головних ознак сьогодення. Мережа інтернет, локальна мережа, медіа-центр, веб-сайт широко використовуються вчителями та учнями у навчально-виховному процесі. Технічні можливості видавничого центру дозволяють реалізувати творчі задуми педагогів. У навчальному закладі створені умови для повноцінного дитячого харчування. Смачними пиріжками, гарячими обідами із задоволенням ласують школярі. Психологічна служба забезпечує діагностику і супровід кожного учня. Кімната школяра, де проходять корекційні заняття, тренінги, є однією з найкращих в місті. Фізичний розвиток та здоровий спосіб життя – одна із складових гармонійного розвитку особистості. Заняття в спортивно-оздоровчому комплексі із задоволенням відвідують школярі.
Щоб виховати справжніх громадян України, ми знову і знову повертаємось до своїх ідейних, моральних і духовних засад, відроджуємо українські традиції, звичаї, беручи участь у народних святах, різноманітних дитячих конкурсах, цікавих та повчальних виховних заходах. Упродовж багатьох років керує школою Петро Григорович Янок, мудрий керівник, досвідчений вчитель. Колектив, який він очолює, став флагманом освіти України, нагороджений неодноразово відзнаками та грамотами різних рівнів. Наші учні радують своїх батьків та вчителів перемогами в олімпіадах, конкурсах, турнірах та змаганнях. Та зупинятись на досягнутому адміністрація та колектив не збираються. Творчих планів та задумів ще багато. Тож нехай вони здійсняться. У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у картинах, а вчитель в думках і справах учнів. Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свою рідну школу.